Зупиніться на одну хвилину, якщо ви втомились від голодних дієт і марафонів схуднення, які не дають жодного результату. Кожен понеділок ви обіцяєте собі, що цей тиждень буде іншим, але він закінчується дуже швидко. Мене звати Юлія Науменко, я переможниця проєкту «Зважені та щасливі». одинадцять років назад я схудла на шістдесят два кілограми. Так це змінило моє життя. За сім років мої проекти пройшли вже понад двісті шістдесят тисяч людей. У мене немає дієти. Я навчаю харчуватись здоровим харчуванням, я навчаю любити себе як жінку, я навчаю приймати себе по-іншому. І я обіцяю вам, що ви можете змінитись зі мною один раз і назавжди. Вже в травні стартують мої два проекти: проект «Детокс» на сім днів і проект «Перевтілення» на три тижні, де вас чекають відео від експертів, відео тренування для дому, саме смачне меню з простих продуктів, яке підійде для всієї вашої родини. І саме головне – моя підтримка, моє особисте ведення, моя мотивація і моя впевненість в тому, що з нами у вас точно вийде.